Вітаю вас на каналі, це магазин Копійочка. Сьогодні багато цікавого у відео, акційні пропозиції та новинки. Бажаю вам приємного перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Маленькі кольорові контейнери для зберігання шість дев'яносто. Бокси пластикові для їжі сорок гривень, круглий та квадратний. Є ще меншого розміру за двадцять. Банка пластикова для сипучих продуктів п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Пластиковий контейнер з ручками прозорий без кришки сто двадцять дев'ять дев'яносто. Кошик прозорий пластиковий для зберігання у холодильнику. Ціна сімдесят дев'ять дев'яносто, двадцять два з половиною на чотирнадцять з половиною. Такого плану ще є для холодильника кошик за сто гривень. Металева форма для випікання кексу сто сорок дев'ять дев'яносто. Турка для приготування кави вісімдесят. Форма для випікання із защіпкою. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Металева форма для випікання піци тридцять два з половиною сантиметри в діаметрі, ціна сто гривень. Форма ромашка металеві для випікання кексів вісімдесят. Форма скляна для випікання прямокутна двісті гривень. Така для кексу силіконова дев'яносто. Кольорові силіконові також по дев'яносто. Рушничок кухонний сімдесят п'ять на тридцять п'ять сімдесят гривень. Такий варіант з малюнком п'ятдесят, двадцять п'ять на п'ятдесят. п'ятдесят дев'ять дев'яносто рушничок кухонний вафельний сорок на шістдесят. Килимок однотонний для сушки посуду п'ятдесят вісім на тридцять вісім, вісімдесят дев'ять дев'яносто. Такі ще є варіанти з малюнком по сімдесят гривень. Розмір сорок на тридцять. Ручка для кришки двадцять дев'ять дев'яносто. Металеві форми для формування салатів чотири штуки упаковка двадцять дев'ять дев'яносто. Шприц кондитерський з насадками сімнадцять дев'яносто вісім штук. Форми паперові для випікання кексу двадцять сім дев'яносто. Пензлик силіконовий дев'ять дев'яносто.
Такий варіант з дерев'яною ручкою, ціна сорок гривень. Шпатель нержавіюча сталь п'ятдесят дев'ять дев'яносто, довжина двадцять сантиметрів та десять сантиметрів, ціна сорок гривень. Багаторазовий лід двадцять штук п'ятдесят гривень. Мішечок кондитерський двадцять штук сорок гривень. Такий варіант двадцять дев'ять дев'яносто за п'ятдесят штук. Дошка для нарізання пластикова сто, дошка з малюнком сімдесят дев'ять дев'яносто. Підставка дерев'яна тридцять чотири дев'яносто. Дошка для нарізання деревом сорок гривень. Дошка прямокутна шістдесят. Менажниця довжина сорок сантиметрів вісімдесят дев'ять дев'яносто. Менажниця на чотири відділення дев'яносто гривень. Силіконовий килимок для розкатування тіста шістдесят дев'ять дев'яносто. сорок на тридцять більшого розміру сто сорок дев'ять дев'яносто. шістдесят чотири на сорок п'ять. Підставка під гаряче без цінника. Ось такого плану ще є з золотистим декором. Ціна двадцять гривень. Підставка для суші бамбук сорок гривень, сорок чотири на тридцять. Така підставка під гаряче з квітами. Тканинна двадцять вісім на сорок три, двадцять дев'ять дев'яносто. Серветка кругла павутинка, золотиста та срібляста сорок гривень. Затискачі для пакетів, ціна п'ятдесят дев'ять дев'яносто, дванадцять штук. Прихватка силіконова дев'яносто дев'ять дев'яносто. Блакитна тканинна п'ятдесят. Друшляк пластиковий розкладний п'ятдесят гривень. Відкривачка двадцять п'ять. Підставка керамічна для ложки дев'яносто дев'ять дев'яносто. Маслянка скляна на пластиковій підставці сто п'ятдесят. Така пластикова за сімдесят гривень і повністю скляна сто п'ятдесят. Ложки пластикові мірні шість штук упаковка тридцять п'ять. Набір ситочок три штуки п'ятдесят гривень. Таке сито двадцять дев'ять дев'яносто.
Совок пластиковий для сипучих двадцять три. Ложка силіконова з дерев'яною ручкою п'ятдесят. Ополоник силіконовий шістдесят. Ніж кухонний сто двадцять дев'ять дев'яносто. Терка для корейської моркви двадцять п'ять. Такий ніж для хліба сімдесят. Шпажки пластикові кольорові, упаковка тридцять штук двадцять п'ять гривень. Відкривачка двадцять дев'ять дев'яносто. Кришка капронова кольорова десять. Прозора дев'ятнадцять дев'яносто за п'ять штук. Банка скляна для сипучих продуктів шістдесят. Такого плану ще є кришка дерев'яна сто двадцять. Така баночка дев'яносто дев'ять дев'яносто. Сито з довгою ручкою п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Стакан мірний маленький п'ятнадцять на вісімсот грамів. Ціна тридцять п'ять гривень. Друшляк пластиковий сорок дев'ять дев'яносто. Лоток для зберігання яєць на десять штук п'ятдесят гривень. Термометр кухонний сімдесят. сімдесят гривень термосерветка пластикова з малюнком шістдесят на дев'яносто. Хата багата один плюс один дорівнює три. Рукав для запікання десять гривень. Фольга п'ятиметрова дев'ятнадцять дев'яносто. Пергамент десять аркушів тридцять чотири дев'яносто. Диски ватні Белла вісімдесят штук сорок дві гривні дев'яносто копійок. Палички ватні тридцять чотири дев'яносто сто шістдесят штук та сто п'ятдесят штук двадцять чотири гривні. Ніжне мило інтимне п'ятдесят сім дев'яносто. Два аромати. Фітолінія гель, делікатний догляд п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Паста цукрова для шугарингу дев'яносто дев'ять дев'яносто. Шпатель двадцять штук упаковка, ціна тридцять сім дев'яносто. Бритва жіноча п'ятдесят дві штуки упаковка, сто двадцять чотири штуки на три леза. Бритва Бік сто тридцять чотири дев'яносто, чотири штуки. Смужки воскові для депіляції сто дев'ять дев'яносто, двадцять штук. Смужки для депіляції обличчя двадцять штук дев'яносто дев'ять дев'яносто. Крем для рук та нігтів вісімдесят.
Маска для обличчя алоє п'ятнадцять. Розгладження є ще кокос та авокадо. Крем для обличчя Зая вісімдесят. Зая оливковий вісімдесят дев'ять дев'яносто, п'ятсот грамів. Огірковий вісімдесят сім дев'яносто. Зая бі бі крем сто шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Крем для шкіри навколо очей п'ятдесят п'ять плюс вісімдесят п'ять гривень. Крем денний глибоке зволоження Біокон сто вісімнадцять дев'яносто. На цьому у мене все. Я дуже дякую усім за перегляд. Бажаю вам гарних та економних покупок.